Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва і ми продовжуємо мандрувати лісами України. Зараз ми знаходимося на Черкащині біля міста Звенигородка. І тут в цьому році Д П «Ліси України» відкрило новий рекреаційний пункт. Що таке рекреація? Розповідаю. Це комфортні, абсолютно безпечні під час війни і пожежонебезпечного періоду ось такі осередки для комфортного відпочинку. Навіщо ми їх створюємо? Розповідаю. Лісові пожежі, вони несуть колосальну шкоду природі, колосальні збитки. Щорічно згорає десятки, сотні гектарів лісу. Щоб цього не сталося, щоб люди не ходили до лісу стихійно, скажімо так, ми створюємо по всій країні ось такі місця для того, щоб приїхати сюди з родиною, відпочити, набратися сил, просто побути на природі і при цьому не зашкодити ні собі, ні лісу. Це рекреація першого типу. Тут є декілька бесідок, тут є мангал, тут є дитячий майданчик. Подивись, дитячий майданчик. Ну, подивись. Дитячий майданчик. Да і все. Що ще потрібно для того, щоб комфортно провести час в лісі? А, їжа, правильно. І, звичайно, ми сьогодні будемо з вами готувати. Ну а що ми сьогодні будемо готувати, розкаже Владислав. Ідіть до нас. Владислав – лісничий філії Звенигородське лісове господарство Д П «Ліси України».
Да, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати карасі на пательні. Цю страву лісівники готують часто на, на природі. Ми будемо її готувати з картоплею і салом з прорізю на, на шампурах. Тому, я думаю, нам треба приступати до роботи.
Давайте, ви так розповіли, що я вже, ну, у мене реально слинки течуть.
Буде дуже смачно, я надіюся.
Давайте.
Поїхали.
Влад, ну підготовка, рівень Бог. Розповідайте, що нам потрібно, щоб приготувати нашу сьогоднішню страву.
Так, ну що, почнемо, я думаю, ми з риби. Чи, підождіть, чи почнемо з чого? Так, починаємо ми з картоплі.
Що ми робимо?
Картоплю ми наріжемо на слайси і будемо потім нанизувати на шампура з чергуванням сала. Е, да.
Шикарно.
Потім, поки картопля буде готуватися, ми приступимо до приготування риби.
Е,
Согласні?
давайте. Супер, дуже от, хочу їсти вже сало, якщо можна, я вже шматочок візьму.
Да, то я теж з вами тоді.
Угу.
Обожнюю. Це генеральське сало. Говорю з набитим ртом, але ну це так смачно, особливо на природі.
Да, воно смачне.
Угу.
Дійсно подобається. Да. Тому зараз починаємо.
Добре, нам картопельку треба чистити?
Щас... Ні, чистити її не, не, не потрібно, вона мита, чистити її не будемо, нарізаємо на слайси на сантиметр десь.
Угу.
Тримайте ще одненько.
Да. Такі ножі у вас гострі. Друзі, ну а поки ми нарізаємо картоплю, наріжте нам, будь ласка, коментарів, лайків, підпишіться і слідкуйте за нашими соціальними мережами.
Ну все, супер.
Все, достатньо?
Беремо шампури. Починаємо з хвостика.
Ну, така.
Тепер кусочок сала.
Не до кін... Чи прям до кінця? До кінця, ага.
Ні, до кінця. Потім поправимо, коли будемо виставляти на мангал.
Угу. М-м. Ой!
Ох.
Пав.
Акуратно, не пораньтесь.
Так. М-м.
Ну, сало, звісно, шикарне.
Краса, сало просто неймовірне. А от знаєте, що розкажіть поки? Наскільки швидко потрібно зреагувати, якщо людина залишила за собою багаття, взагалі, от наскільки це ризиковано?
Максимально, максимально швидко потрібно. Відразу виїжджає пожарка, лісники, помічник, я в тому рахунку, і їдемо зразу на місце локалізації пожежі.
Але краще, щоб такого не було.
Тому, тому такого не було, да, приїхати, де все зроблено для, для вогнища, і тому ми так вбережемо наші ліси.
Угу. Влад, щось ви халтурите, здається.
Ну супер.
Ну, покажіть. Ну, <laughs> ну напевно.
Просто ви більше їсти хочете. <laughs>
Беремо рибку. Це карась.
Це карась, да. Ми часто готуємо це на природі, скористаємося такою можливістю і приготуємо зараз з вами.
Вона вже чищена у нас.
Так, вона вже чищена, ми зараз робимо насічки ножем, щоб краще, швидше прожарилася і кісточка відділялася краще.
Угу. От, от так от?
Да. І такі робимо на, насічки.
О.
Да.
Я в ту сторону. Ну да.
А я думаю, без різниці. Так, і потім беремо спеції.
Який лайфхак.
По спеціях у нас все максимально просто, сіль, перець.
Ну, сіль сипеться так <laughs> від душі. Так, раз.
Я вам допоможу.
Давайте.
Так, ви перевертаєте. Так, супер. Тепер що? Кидаємо і обвалюємо в муці.
Угу. Шикарно. І складаємо сюди кудись до картоплі.
Давайте біля картоплі. Так, а тепер будемо викладати все на мангал, на, на петельню нашу. Петельня наша прогріта з олією. Тут в приготуванні е, немає ніяких секретів, тому я вам пропоную прогулятися по наших лі- лісових місцях. Я думаю, вам сподобається у нас.
А ви в цей час приготуєте.
Е, я думаю, я приготовлю і буде дуже смачно.
Тут так затишно, що насправді нікуди і їхати не хочеться. Але я знаю одне цікаве місце.
Фокус-фокус. Зараз ми знаходимося теж в Черкаській області, в місті Катеринопіль чи Калинопіль. Місцеві ще не визначилися, але тим не менш Google це місце знаходить. Позаду мене рекреаційний пункт «Затишок». Ми створювали цей рекреаційний пункт ще в двадцять першому році, тому він трішки відрізняється від тих, що ми створюємо зараз. Але тим не менш, я вам дуже раджу його відвідати. Тут не тільки рекреаційний пункт знаходиться, а ще й просто неймовірне місце. Зараз я вам це покажу. Пішли. На території цього лісництва знаходиться вольєр з тваринками. І зараз я вам його покажу. Наприклад, тут живуть два єноти. До речі, подивись, він виходить, але вже ховається. Це взагалі хижаки, і вони сплять вдень, а гуляють вночі, полюють. Зараз ми будемо годувати їх. Пішли. Взагалі це хижаки, але сказали, що на їжу вони реагують дуже добре. І є історія про цих єнотів. У них є ім'я Олег та Наташа. Лісівники очікували, що зараз привезуть їм хлопця та дівчинку, але привезли двох хлопців. Але імена <laughs> залишили такі, як вже придумали. Так, Олег і Наташа, вітаю вас. Значить, сьогодні в меню у нас курочка, курячі ніжки. У нас буде пів пачки бубликів, це десерт. Ой, один впав. І буде бананчик. Бананчик треба спочатку почистити, тому що у нас тут справжній ресторан. Пока. Я вам зараз ще покажу, що тут знаходиться. А тут глянь, які красунчики. Ні, ну цей, ну Павло зі своїм хвостом просто неймовірний, зірка.
На багатьох філіях нашого підприємства створені ось такі вольєри. Ми опікуємося тваринками, ми їх підгодовуємо, створюємо спеціальні годівнички, щоб не тільки а, наші да, тваринки могли годуватися, а ще й тварини в лісі. Ми вам далі про це все розкажемо в наступних випусках. Ну а ми по дорозі вирішили заїхати до Влада і перевірити, як тут наша страва. Влад, ну як тут?
О, Ксенія, ми вже під завершення, але
М-м, яка краса, іди глянь.
у вас ще є кілька хвилин, ви ще можете десь кудись поїхати і ще щось цікаве побачити.
Клас, тоді ми ще трошки прогуляємось.
Все, нагульте апетит, чекаю.
А зараз ми знаходимося в лісі на околиці міста Звенигородка. І тут є джерело з дуже смачною водою. Принаймні так кажуть місцеві. Давайте і ми з вами спробуємо. Це джерело Їсківка. Це місце знаходиться на балансі Д П «Ліси України». В двадцятому році лісівники облаштували це місце, щоб можна було підійти до е, цієї кринички. До речі, воду тестували. Судячи з цих результатів, цю воду можна пити. Пішли. Зверніть увагу на попередження. Тут можуть бути змії. А ще особисто від мене тут дуже багато комарів, так що швиденько будемо куштувати. Слухайте, вона прям солодка. А ну спробуй. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, а, пишіть, чи пробували цю воду, чи, можливо, ви нас запросите кудись в гості, щось про ваші ліси розказати. А, підписуйтеся на канал. Ну, ти попив?
Да, ставте лайк.
Ставте лайк, пий, не відволікайся. Смачна?
Дуже.
Клас, реально, приїжджайте, дуже круте місце. А це, до речі, наші інформаційні стенди, які нагадують, що в лісі палити багаття не можна. Проте можна в наших рекреаційних пунктах.
Сень, поїхали їсти.
Поїхали! А повертаючись на наш рекреаційний, ми спочатку заїхали в лісництво, щоб показати головний скарб. Дивіться, це молода кобилка Трояндочка. Чому Трояндочка? Тому що вона з Донеччини, а Донеччина – це місто мільйони троянд. Її привезли військові до нас, щоб ми за нею доглядали. <laughs> Не бійся, маленька. Вона приїхала до нас вся посічення, посічена уламками, але лісівники допомогли відновитися, і зараз, <laughs> і зараз ми за нею доглядаємо. Дивіться, яка красотка.
Всі бачили висловухих котів. А висловухих кіз колись бачили? Ось, дивіться, який тут хороший живе, маленький, як такса. Ой, ми нагулялися, і як все це смачно виглядає. Але давайте спочатку конкурс. Отже, друзі, що ми сьогодні розігруємо? Ми розігруємо ось таку варенуху. Це черкаська регіональна
Горілка запечена з медом в печі, з безліччю трав. Я там щось забувся сказати.
сухофруктами.
Я не сказав. Да?
<laughs> Які у нас умови конкурсу? Просимо вас опублікувати фото з будь-якого нашого рекреаційного пункту, ставити хештег «Мандруємо лісами України» без пробілів і тегайте через равлик Д П Ліси України. Рівно за два тижні ми оберемо переможця і розіграємо цю штучку. Будемо куштувати?
Поїхали. Мені здається, у нас все вийшло.
Просто шикарно. Це дуже смачно.
І не пересолено.
Дійсно. Ну, трошечки може.
Пересолено?
Ну, крапельку. Але дуже смачно. Риба любить сіль, так що можна.
Але в дитинстві, пам'ятаєте, як ми починали їсти рибу з хвостика?
Не знаю, да?
Не починали? Отак.
Mm-mm. А, це дуже смачно, да, воно запікається, да. Реально шикарно.
Рибу покуштувала, тепер треба і картоплю спробувати.
Картопелька. Ну, давайте, накладайте. Так хватить, ви що, цілий...
Я не знаю.
Ну, ладно.
Ви ж їсти дуже хотіли.
Хотіла.
Я собі менше трошки.
Угу. Загодовують мене. <laughs> Ну що, куштуємо? М-м.
Ні, ну смачно. З димком.
От реально дуже відчувається димок. М-м. Ну, сало.
Ну, сало це, це класика.
Ксения, хватит кушать, прощайся уже.
Так же дай доживати.
Зака вкусно, зараз почекайте.
Угу. Друзі, ну а ми будемо на цьому з вами прощатися до наступного випуску. І що ж, запрошуємо вас всіх, звичайно, до нас в гості.
Дякую, що завітали.